Військові пенсіонери можуть самостійно обирати банк для виплат. Це стало можливо за новою редакцією закону про пенсійне забезпечення. Тож тепер пенсіонери, що мають пенсію як військові, отримуватимуть виплати через Приватбанк. Найбільший державний банк пропонує сучасні зручні сервіси. Найбільша кількість відділень та банкоматів, можливість отримувати послуги у будь-якому із відділень мережі, швидке і, головне, безоплатне обслуговування, випуск та перевипуск карт, оплата комунальних послуг та зручний і легкий у користуванні інтернет-банкінг роблять Приватбанк установою номер один для пенсійних виплат.
Оформлення пенсійної карти Приватбанку займає декілька хвилин. Ми вас чекаємо у найближчому відділенні з паспортом та кодом платника податків. Після відкриття картки залишається лише підписати заяву на перерахування пенсії на картку, за якою Приватбанк візьме на себе абсолютно всі формальності щодо оформлення відповідних документів у пенсійному фонді. Також картку можна відкрити дистанційно, без відвідування відділення, через смартфон та додаток Приват двадцять чотири. Для цього треба мати при собі ідентифікаційний код та документ, що засвідчує особу, попередньо відсканувавши їх.
У Приватбанку стартувала акція «Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії». Це розіграш додаткової виплати до пенсійних надходжень переможцям.
Майже чотириста п'ятдесят три тисячі пенсіонерів вже отримують пенсію в Дніпровському регіоні. Кожен другий пенсіонер області обрав Приватбанк своїм. Для нас це найважливіший показник лояльності та довіри. Окрім звичайного сервісу, усі військові пенсіонери, що отримують пенсійні виплати через Приватбанк, автоматично візьмуть участь у акції «Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії». Акція триватиме з січня по травень, а визначення переможців буде проводитись тричі – з березня по травень.
Участь в акції можуть взяти громадяни України від вісімнадцяти років, які є колишніми чи діючими військовослужбовцями та отримують пенсійні виплати на карту для виплат Приватбанку.